Всім привіт! Це 10-й ювілейний випуск Теревень, тож чай, каву і ходімо теревенити. Годинник з Альбертом Ейнштейном із білого золота та діамантів випустили louivuitton до 10-річчя благодійного аукціону onlywatch. На те, щоб вигравірувати портрет видатного вченого, знадобилося 50 годин роботи, а щоб зімітувати крейдяні написи на дошці – ще 80. Якщо придивитися, можна помітити, що виведена кожна волосина. При натисканні на кнопку «Активатор» портрет оживає і показує язик, а поточний час демонструється в отворі на лобі. Я тепер хочу такий годинник. Я обожнюю годинники. Це, може, хтось не знає, та? І я тепер його хочу. Все, в мене з'явилася нова мрія. Тепер треба їхати на аукціон, да, і купувати оцей годинник від louivuitton. Завтра якраз їду. Тук-тук-тук. Ну не стукай. Не стукай і все. Все своє дитинство японець Токо мріяв бути собакою. Він виріс, заробив купу грошей і витратив їх на костюм бордер колі і днями вперше вийшов на прогулянку. Ціна костюму близько 20 тисяч баксів. Сподіваюсь, що ціна цього костюму якось виправдана вбудованим кондиціонером. Інакше дуже шкода цього добряка, якщо чесно. Ну, така собі розвага, це ходить, париться в тому костюмі колі. Ой. НАСА запустить безкоштовний стрімінговий сервіс NASA Plus з ефірами та серіалами. На платформі показуватимуть прямі трансляції агентства та сюжети про космічні місії. Заступник адміністратора відділу комунікацій Марк Еткінд говорить, трансформація такої цифрової присутності допоможе краще розповідати історії про те, як НАСА досліджує невідоме в повітрі та космосі, надихає відкриттями та впроваджує інновації на благо людства. У Токіо здають квартиру мрії, увага, з площею 11,8 квадратних метра. Вона має форму трикутника, всередині навіть помістилися душ із туалетом, мікрокухня та вікна. Вартість оренди приблизно 280 баксів, це десь 10 тисяч гривень. Квартира розташована за 5 хвилин від станції метро Неріма, рік будівництва 1988. В Україні у більшості випадків кімната більша, ніж вся площа квартири в Токіо. Але насправді я б хотіла спробувати там пожити, але не дуже багато. Ну, можливо, дня два. Все. Хоча є плюс. Її ж прибирати, ну, просто пішов там щось протер, все, і вона чиста. Або там, знаєш, гості такі: Кать, можна до тебе прийти? А такі: ні, ну, дивись, дивись, ти, да, твій хлопець ні. Ну, sorry, но він сюди вже не влізе. А тепер просто новина на мільйон.
В Німеччині з'явився порнофакультет. Ха! Як вам така інформація? В Німеччині в університеті Баугаус створили курс зі зйомки порно під назвою «Порно – це політика». Метою став аналіз гендерної ієрархії в порноіндустрії та визначення порнографії з погляду фемінізму. Про це пише видання Bild. Ми просто тут зараз Ані говоримо, Аня каже, можна дипломку на OnlyFans захищати? Ну, це просто топ, я вважаю. І викладачі такі, а мені здалося, що ось той оригінальний такий розкрут, так, він якраз прекрасно входить і виходить. З квітня до червня студенти знімали порно в навчальних залах факультету мистецтва і дизайну. Вони поділилися на групи акторів та продюсерів та сценаристів. Студенти самі організували семінари і зняли 5 художніх експериментальних порнофільмів. Зазначивши, що лише в деяких видно статеві органи. Свиня Пігкассо заробила більше мільйона доларів, малюючи картини. Пігкассо проживає у притулку для тварин в Південній Африці. За свої роботи тварині вже вдалося заробити близько 1,3 мільйона доларів. Про це пише The Daily Mail. Талант свині до малювання помітила зоозахисниця Джоан Левсон, яка врятувала цю ж свинку від загибелі ще поросятком. Наразі картини Пігкассо продаються за 26 тисяч доларів. Це приблизно 950 тисяч гривень. Я оце думаю, знаєте, нам би цю свинку в Україну, вона б тут собі малювала, та? Ми б ці картини продавали, і кошти, звісно ж, йшли б на допомогу нашим військовим. А я нагадую, що якщо ви бачите якісь збори, то хоча б якась мінімальна сума або репост вже допоможуть закрити збір для хлопців. Разом до перемоги! В Японії планують побудувати плавуче місто майбутнього. Японська компанія NARC представила плани зі створення Dogen City – унікального міста, яке має на меті врятувати людство від підйому рівня Світового океану. В місті є не лише житлові будинки, а й школи, лікарні, стадіон та навіть космодром. Проєкт можуть реалізувати до 2030 року. Місто споживає 2 мільйони літрів води на рік, 7 тисяч тонн продуктів харчування і 22 тисячі 265 мегаватт електроенергії. Також воно генерує 3288 тонн сміття за рік. Вартість цього проєкту і деталі його створення поки невідомі. Це всі новини на сьогодні. Вподобайка, репост, коментар. Бо я оце, знаєте, дивлюсь, дивлюсь, і щось це останні два відео. Щось так мало це вподобайок. Я така, знаєте, ну, ридаю ночами просто. Аня мене заспокоює, каже: "Катя, все буде хорошо". Ну, поставте вже вподобайку, зробіть репост, підпишіться. І ми з ламою будемо дивитися на вас. І снитися вам будемо, якщо не поставите вподобайку. Понятно? Да? Да. Тям.